Вітаю! Ви на каналі Астролюкс. Мене звати Анастасія Великоїван. На зв'язку з нами тарологиня Лана Александрова. Лана, я вас вітаю. Мабуть, наш останній етер в цьому році.
Привіт, привіт. Да, мабуть, останній, согласна. Я навіть зараз іще, хоч я і, ну, запізнилася, прошу всіх вибачення, але я ще й включу етер у себе на каналі, якщо ви не проти, другий буде через комп'ютер йти. Тебе не будуть бачити, але буде чути.
<laughs> Хай чують, голос має лунати. В принципі, головне – це інформація і теми, які ми з вами будемо обговорювати, а обговорити насправді є що. Тому, як будете готові, я прям потираю ручки, аби задати вам перше питання, Лана.
Зараз 2 секунди, прям ровно, ровно, ровно. Нічого не встигаю, так як ти кажеш, я як Різдво, да.
<chuckles> Вас треба чекати, та-та-та, це ми поза етером говорили.
І
Друзі, ви поки, до речі, можете обов'язково поставити лайк, написати нам коментар, підписатися, якщо цього не зробили. Можете написати своє питання до Лани, ми також його на прямому етері озвучимо. Тому не соромтеся, робіть це.
Всьо, поїхали, поїхали.
Поїхали!
Отже, друзі, тут в мене іде прямий етер з Астролюксом, з Анастасією, а тут в мене ви тільки со мною.
<laughs> Супер, погнали. Значить, подія, мабуть, одна з найгучніших останніх днів, а це падіння літака пасажирського у Казахстані. Він летів з Баку до Чечні. І зараз є дуже багато версій про те, що це і російська ПВО, і Росія до цього максимально причетна. Все ж таки, що кажуть карти з цього приводу? Чи дійсно Росія повпливала на те, що цей пасажирський літак зі звичайними людьми впав?
Там були тільки звичайні люди, да?
Здається, пасажирський просто цивільні люди. Більше ніякої інформації не було.
Я поняла. Ну, я тобі хочу сказати, їм дуже важко контролювати простір, і це була їх помилка. Отак от можу сказати. Це, ну, ошибка. Тобто, ну, не то, що там спеціально збили, да, к примеру, і ще що. Да, вони обговорюють, ну, скоріше всього, ну, ошибка якоїсь людини, ну, яка працювала там десь. Тобто, чия це помилка? Чи вони зайшли в простір якийсь туди, де не треба було заходити, чи ППОшники? А ну, що Росія робила? Що російські ППО робили? Що російські ППО робили стосовно цього літака? Ну да, от помилка. Тобто вони його не побачили. Луна, вони якісь, ну, трошечки його, ну, дупля не нарізали, що происходить. Да, є удар, але вони не бачили, по чому вони херячать. Отак, тут по-чесному.
Отак.
Да.
Зрозуміло.
А зараз, знаєте, ще є дуже багато розмов про те, що буде наступ на Дніпропетровщину. Дніпропетровській області потрібно бути на максимальній увазі. Все ж таки, чи є загроза на даний момент для Дніпропетровської області і чи можлива окупація населених пунктів там?
Ну, дивись, їм дуже важко, дуже важко прорватися в саму Дніпропетровську область. От, наші хлопці, скажу так, стоять не на життя, а на смерть, і, на жаль, багато людей гине, але наступ на Дніпропетровську область чогось не відбудеться. От просто вони будуть рватися, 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 вони будуть на кордоні, вони будуть рядом, їх буде, може бути видно, але вони будуть рватися, рватися, а от прорватися не можуть. І потім вони відміняють ці плани. Чогось є потеря, да? І їх імператор каже про те, що, ну, ми теряємо, ну, немає. А наступу на Дніпропетровську область, ну, він не состоїться.
Мгм.
Б, окупації населених пунктів Дніпропетровської області по моїм картам немає. Все.
І слава Богу.
Хто хоче лякатися і ходить, слухати яких-то заграничних там патріотів, які сидять там в Германії і прочі, і дуже переживають, хай приїжджають тут нам в Дніпропетровську область, як я сижу в Кривому Розі. Я сижу, я нікуди не виїжджала. І тоді з нами вместе сопереживають. А просто зарабатывать на ваших страхах бабки, ну це такое.
Я вас повністю підтримую, і дійсно не варто слухати якихось неперевірених людей. Варто єдине, що варто робити, це донатити на Збройні Сили України, донатити на перемогу щодня, щодень та щовечора, тому що ми всі начебто готуємося до свят, але пам'ятаємо, як важко хлопцям в окопах, яку титанічну працю вони роблять кожного дня і кожної хвилини, і не забувати їх підтримувати, бо все це у нас зараз в житті можливо лише завдяки ним. Про Запоріжчину ще хочу вас запитати, тому що ходять чутки про те, що команда Трампа реально хоче обміняти всю Запорізьку область на перемир'я. Віддати повністю Запоріжчину кацапам, ворогу, а натомість мати час без застосування зброї і піти на ось такі домовленості. Чи можливо це?
Ну, дивись, ну, багато брехні якоїсь, ну, у них є така мрія, а вони будуть намагатися дурити когось, да, якихось чи партнерів, чи нас, чи кого.
Мгм.
А вони, да, можуть нам просто не дати якогось ресурсу, Просто так обміняти вони не можуть цю Запоріжжя, понимаєш? Тобто вони нам просто будуть не давати ресурс.
Мгм.
Да, в обмін на якісь населені пункти. Да, це в планах є, як так, ну, може, не так прям звучить красиво чи не красиво, але все одно. А тепер хочу сказати інше. Давайте подивимося, чи буде окупована повністю вся ну, Запоріжжя. Ну, опять-таки, ми беремо Запоріжжя чи не заберемо, тому що Запоріжжя окупації не підлежить. Ну, тобто, у мене по картам ні разу не виходило. От. А остальне, ну, надо, понимаете, ну, да, це середня температура по палаті, поэтому, можливо, якісь населені пункти і будуть постраждати.
Іншу Запорізьку область, так.
От давай так, без Запоріжжя чи будуть ще якісь, орки зайдуть, якісь іще населені пункти Запорізької області.
Так, бо насправді від
Потому що, знаєте, один гомік, другий ні. Так от, вони підараси чи ні? Ну, понимаешь, о чем я? Поэтому така ж сама ситуація тут. Це вопросы, ну, неправильні. Надо їх, як то кажуть, по-другому формувати для того, щоб було так, якісь інші населені пункти з Запоріжжя орки, чи зайдуть вони в них? Ну, вони будуть іти, да, наступ буде. Я би даже сказала, притом в такі, які ми навіть, ну, не очікуємо, да, або ми їх не розглядаємо, бо ми про них не говоримо, вони такі маленькі. Тобто якась номінальна перемога буде, от, але ще що, вони просто ці містечка, де це не навіть містечка, це села, це якісь маленькі села. І от ці маленькі села, от вони можуть навіть стерти з лиця землі. Тобто десятка мечів, це вони не будуть нікого не щадити, не старих, не малих, не приверженців, ніхто там їх ждав, не ждав. Тобто зайшли і вийшли. Але повної окупації немає. От щоб сказати, що вся, понімаєш, Запоріжжя не окупована, це вже не повна окупація. Правильно? Тим більше, що є якісь населені пункти, скоріше всього, за Запоріжжям.
Розумію.
От ті, що за Запоріжжям, вони по-любому остаються. Отак.
Та, насправді моє рідне село знаходиться якраз зараз за 9 кілометрів до позицій ворога. Його обстрілюють із артилерії, із дронів, і з градів, з усього, чого можуть. І тому, друзі, я вкотре звертаюся до всіх, хто перебуває в такій самій ситуації. Там залишаються люди. Проте я вас прошу, їдьте в більш безпечні місця, якщо у вас є така можливість. Бо ми бачимо, наскільки жорстокий ворог і наскільки він не збирається нікого шкодувати, як правильно сказала Лана. Ми бачили...
Да, їдемо далі. Їдемо далі.
Що?
Їдемо далі.
Їдемо далі. Та-та-та. Хочу до Херсона перейти, тому що не так давно була спроба наступу росіян на Херсон. Чи будуть вони повторювати ось свої такі заходи, чи водою, чи сушею?
А вони на Херсон через Берислав питались зайти?
Цього не знаю, чесно кажучи. По воді щось наче кудись.
Ну, я дивилася, що по воді вони будуть питатися на Херсон, потім нічого в них не вийде, плюнуть, підуть на Берислав, там получать пиздюлей і вернуться обратно. <laughs> Ну, то есть, аминь, да.
Амінь. <chuckles>
Поэтому там как бы это. Ну, давайте ще раз подивимося.
Мгм.
Давай так, чи буде успішною спроба росіян наступу на Херсон? Бо то, що вони спробувати будуть, знаєш, як таке, дуться і ще не какать. Поэтому мало ли, що вони там будуть дуться. Так, росіяни і Херсон.
Давайте так попробуємо.
Херсон для них правильно названий. Херсон. От для них він правильно, це для росіян спеціально назвали.
Мгм.
Розрабатують якусь там вони стратегію, питаються надурити Україну. Що тут далі? Нічого, далі вона відмовляється від цієї ідеї, тому що їхня ідея, але будуть багато брехати, що ми ще повернемося, ми ще то, ми ще сьо, ми ще, як то кажуть, уберемо собі два ребра і самі собі мін'єт зробимо. Хай роблять, ми ж не проти подивитися, але Херсона їм більше не віддать.
Так.
Поняли, друзі? Так що не нервничайте.
Та, Херсон — українське місто, а ніяке не русский город. Абсолютно точно, проте є трошки, не трошки, а дуже сумна звістка з Донеччини, адже окупанти захопили населений пункт Українка, він знаходиться біля Покровська. А власне, Донеччина, Донецька область у 2025 році повністю буде за росіянами чи ні?
Ну, давай зробимо собі некоторі маркери. Наприклад, якщо я побачу зараз карту колісниці, значить, вся Донецька область буде під росіянами в 25-му році.
Мгм.
Чи буде під росіянами? Дивися, ну є якісь, уже в 25-му році починаються договор, ось є документ, ось є бумаги, ось є спори, комусь нравиться, комусь не нравиться, щось сходимося, щось не сходимося. От, дальше, десь, знаєш, коло якогось населеного пункту, як ото лінія розмежування, як при АТО було. Далі, ну щось вони тужаться, пижаться, от їм вода більше, їм не стільки це Донеччина, скільки їм вода, вони щось тут, коротше, питаються прорватися. Десь іще будуть якісь наступи, але повністю Донецька область окупована не буде.
Слава Богу. Про обстріли хочу запитати, тому що ми знаємо, як росіяни люблять псувати Новий рік і взагалі всі свята, які ми маємо. Бачили, що сталося на Різдво, куди прилітало і які наслідки ми це маємо. Чи влаштують вони обстріл по багатьом областям України, власне, 30, 31, 1?
Ну, давай подивимося. Тут Одесу твої питають. Одеса окупована не буде.
Так.
Що ви хочете? Кожен день на Одесу дивлюся обстріли. Приходьте до мене на канал і дивіться, в мене трансляція кожен день. 20 міст я дивлюся, чи 25 по щоденних попередження про щоденні обстріли. Але Одеса окупована не буде. Отже, 30-31 ворог по відношенню до України. Ну, дивіться, така красива карта. Дивіться, бачите, яка повітряний бій називається. Це я своїм покажу, і твоїм, і своїм.
Мгм.
От. І це говорить про те, що дуже багато буде дронів-розвідників, от, але наші ППО, диви, яка красива карта, от даже покажу, які гарні карти, дивіться. Карта відплати, як там, да, да, дивіться, Залужний Путіну в торець.
Непогано. Мгм.
Да, наше ППО шахеди, тобто летіти буде, да, согласна, але наші пацани будуть працювати. На захід буде західна частина, там будуть пожежі, да, яке місто, центр також буде, будуть вони, от, але вночі будуть, кстати, бемкати, но у цій карті в мене багато карт, які показують мені пожежу чи якісь саме, то випало небагато. Тобто, як би там не було, да, от летіти буде, але наші спрацюють хорошо.
А 1 січня подивимось з вами ще?
1 січня, а 1 січня.
Мгм.
<laughs> Мої люди пишуть: "Лана, я вас люблю, фраза про два ребра повинна стати крилатою". Це мені просто розказували колись, що якийсь цей рок-музикант собі два ребра ну, удалив для того, щоб самому собі, не знаю, наскільки це правда, але от така байка ходила.
<chuckles>
Тому як да, поэтому це, як то кажуть, про них.
Ходила, ходила, я теж чула. <laughs>
Так, 1 січня для України. Центр, погана звістка, працює ППО, але, на жаль, ну, уламки впадуть і щось таке можуть пошкодити. Є, з 1 січня у них почнеться наступ, і якраз момент, коли будуть обстріли, це буде наступ. І буде от 1 січня буде даже сложніше, ніж от 30-31, я би так сказала. У мене випало дві карти: і руйнація, і пожежа.
Мгм.
От, є, дуже буде страдати именно більше центральна. Будуть і ракети, і шахеди, навіть три випало. Тому 1 січня більш буде загрозливе.
Добре, що ми якраз подивилися і перше. Друзі, будьте в курсі, реагуйте на повітряні тривоги, не дивлячись на всі свята, які у нас насправді на носі. А хочу запитати вас за стан енергетичної інфраструктури в Україні. Все ж таки, чи загрожує нам повний блекаут ось?
Чи загрожує нам в скорому майбутньому повний блекаут? Ні, не загрожує. Не загрожує, тому що є якісь уже зроблені превентивні міри, які, як то кажуть, ні.
І добре. І добре. Хочу з вами обговорити ще справу Ірини Фаріон, яку, нагадаю, вбили. І саме зараз зачитаю вам про те, що підозрюваному у вбивстві Фаріон змінили кваліфікацію злочину і вже передали матеріали до суду. Йому нині загрожує довічне ув'язнення, і його підозрюють саме в умисному вбивстві в зв'язку з тим, що він сам собі там надумав і не терпів вислови Ірини Фаріон. Власне, давайте подивимося, чи дійсно хлопець може сісти довічно за ґрати.
Давай подивимося, бо в прошлый раз в мене було, що поки він буде в СІЗО, його просто приберуть, адже він не є головним виконавцем. Він, можливо, був якимось чином дотичний до, або, ну, як скажуть, але не він є головний виконавець і замовник. Там замовники другі дяді і намного серйозніші, ніж той пацан.
Однозначно.
Да, вона там наступила на хвостик, от трошечки десь там мимо хвостик Садового біжав, мимо хвостик і Порошенка біжав, от там ці хвостики вони сплелись, і щось вона знала те, що нам, простим смертним, знати не треба. Вот. А цей мальчик просто він був як розмінна монета. Так, чи дадуть йому довічне? Ну, я тебе хочу так сказати. Карта руйнації говорить про те, що, скоріш за все, да, башня випала. Башня – це коли руйнується все, що можна. Але тут така цікава річ, що будуть подавати апеляцію ось. О, тут ще, аби він дожив, понімаєш, до цього всього. Це по-перше, а по-друге, а в мене друге питання. А чого не дають довічно, наприклад, тим, хто навів ракету, де сотні людей вбито? А тут вина доказана хлопця, да?
Абсолютно.
От, і вже довічно. Ну, тобто якесь таке у нас правосуддя, ну, трошечки кривеньке. І ще що, ну, я не бачу карти закона, ну, вироку, от так от скажу. У мене є таке, ну, от вообще, я ще раз схожусь до того, що він може просто не дожити до офіційного вироку або після офіційного вироку. Так, що з ним буде фізично? Ну, фізично. Таке впечатлення, що його там десь будуть, мені кажеться, його вб'ють. Мені дуже шкода, але там випадають карти насилля, карти сили, карти башні. Я спитала його фізичне становище, именно там, де він обмежений. Його вб'ють, він не, ну, йому навіть, мабуть, не вспіють і вирок винести.
Ну, зрозуміла вас, будемо спостерігати за ситуацією. І хочу ще запитати у вас за той самий скандальний законопроєкт про зниження призовного віку з 25 вже до 18 років, тому що зараз деякі ЗМІ пишуть про те, що вже він і є, вже поданий у Верховну Раду, вже він схвалений. Натомість інші народні депутати говорять, що такого законопроєкту немає, то й не видумуйте. Давайте подивимося, запитаємо у карт, власне, чи є взагалі фізично цей законопроєкт про зниження призовного віку до 18 років.
Карта брехні випала.
Немає, отже.
Немає, немає. Його в інтернеті ніде немає. Якщо ти полізеш його шукати, ти його ніде не знайдеш. Значить. Ну так карта говорить, ми можемо це перевірити.
Мгм. <chuckles> Це точно можемо перевірити. А ще у нас один бункерний виліз недавно і заявив, що дуже б не проти, якби Словаччина стала отим самим переговорним майданчиком для закінчення війни. А чи можливі перемовини і домовленості в Словаччині, Лано?
Чи з'їдуться в Словаччину для перемовин? Бункерний — это уже не, як би сказати, не, это уже моветон, это уже не модно.
Мгм.
Сейчас уже модно другое, довбойоб.
<chuckles> Ну, це його стабільна назва.
Поэтому прошу следовать моді, от, і, так сказать, тенденціям сьогодення.
<laughs> Добре. <laughs>
Так, дивимося, чи з'їдуться в Словаччину. Там є некотора тайна, про яку не хочуть говорити вслух, але багато брехні. От, вообще Словаччина нам, ну, нам не цікаво там вестися переговори, тому що вона не про, ну, не про справедливость, не про вообще, не про, давай так, не про справедливость даже.
Не про українська.
Даже якби він був і на стороні довбойобів, ну все одно не про справедливость. Поэтому будуть шукати інше місце, в Словаччині не буде столу перемовин.
Ну і добренько. Окрім того, ще про отого на «Д», <laughs> як пишуть сучасні мемологи, він заявив, що відкидає пропозицію мирного плану команди Трампа, бо про неї також дуже багато говорять зараз. А вона передбачала те, що на 10 років ми відстрочуємо перебування України в НАТО, і саме це має стати умовою припинення взагалі російсько-української війни. А взагалі, що буде Путін робити? Чи буде він погоджуватися на перемир'я, чи взагалі все піде зовсім по іншому плану?
Давай так, а чи приїде Путін на перемовини? Чи буде він приймати участь взагалі в перемовинах? Того, що
Та-та, чи погодиться він на перемовини?
чи живий він буде, чи все в нього буде хорошо со здоров'ям, от, чи що, ну, не знаю. Як то кажуть. Давайте подивимося. Путін чи буде приймати перемовини? Буде переговорна група, і Путіна там не буде. Путін буде окремо. Це, во-первых. Во-вторых, і ще буде якась брехня. От, Путін вообще не буде ніяким образом касатися перемовин.
Давай так, давай по-другому. Чи буде президентом Росії, чи хто він у них там, цар Росії, чи хто?
Та президент, президент.
Рабовладелец, рабовладелец русских рабов, бо вони ж там всі, як то кажуть, як сказали, так і думають. <laughs>
Та-та-та.
От. Рабовладелец Путін, чи буде все-таки він на своєму рабовладельческом посту? Чи буде ще Путін тоді рабовладельцем? Да, ще буде він, но на той момент він буде, але цікаво то, що робоча група буде, він не буде сам їздити, він не буде сам присутній, він не буде сам это.
Мгм. Але все ж таки буде це контролювати.
Да. Він буде цією куклою, говорящей куклой Росії.
Ну що ж, говоряща кукла Росії колись та й має зламатися. Цього ми йому і побажаємо у новому 2025 році. І взагалі зламати цей російський стрій і почварську орду. Я впевнена, що в українців все це обов'язково вийде, тому що ми з вами єдині і тільки в єдності наша сила. Тому, друзі, на завершення нашого етеру прошу вас, як завжди, донатити на перемогу, донатити на ЗСУ, підтримувати один одного, не залишати в біді і, головне, берегти себе, тому що нам ще країну відбудовувати і націю українців народжувати. Лано, я вам дуже вдячна за цей прямий етер. Бажаю вам також гарних, мирних, тихих свят в Кривому Розі, щоб все було тихо. Передаю вітання. До нових зустрічей у новому році.
Все, дякую, пока-пока. Друзі, вам також зустрінемося ввечері.
Дякую. Па-па.